По такій конструкції двічі на тиждень працівники санаторію ходять, аби набрати води. Сюди ж за річку по воду приходять і місцеві мешканці. Аби зробити доступ до води легшим, підприємець запропонував селу трубами підвести воду до центральної дороги та збудувати бювет і капличку.
Это законспирированный характер.
Всі витрати підприємство обіцяє взяти на себе.
Стратегическая наша часть, что мы выведем воду на центральную улицу, дадим возможность употреблять ее селу, пользоваться ей в больнице местной, славить этот край, эту воду, это село, этот район, это взагалі Закарпаття, ну и оздоравливать и работать в бизнесе.
Проте на таку пропозицію сільські депутати не погодились. Кажуть, люди бояться, що після облаштування території підприємцем та зведення бювету вода для селян стане платною. В цьому переконана і частина районних депутатів.
І люди наші ці бояться, що фактично будуть, то, будуть за то треба платити. Це саме одна, одна з причин, яка основна причина. Причин. Буде класти щотчик і буде якась копійка капала на сільську раду. Бо, наприклад, там процент, наприклад, там, я примерно там п'ять копійок з літра, це десять копійок, скільки би, щоб вийшло на сільську раду. От так я вижу ситуацію.
Гарантії немає, що після того, як буде зроблена ця капличка, буде там виведено трубопровід, вода, все, і за цю мінеральну воду це товариство як «Боржава Плюс» буде брати від людей плату.
Сам підприємець переконує, вода не буде платною. Каже, неодноразово про це говорив сільському голові.
Согласно нашей просьбе на сельскую, на сельскую раду, э, возможность провести такой водопровод на центральную улицу, облагородить отпуск воды санаторию, отпуск воды в больницу, отпуск воды людям. Конечно, мы хотим людям сделать бесплатно. Это настолько мизерная затрата, не сделать ее — это, ну, позор для нашего предприятия.
Крім того, фахівці запевняють, територію навколо свердловини все одно необхідно обгородити та вивести мінеральну воду за межі санітарної зони. Лише так можна убезпечити мінералку від забруднення.
Там ходить різна худоба, там ходять різні люди, там, ну, сміття, хоча працівники санаторію часто туди їздять і вони це все прибирають. Наші працівники, так, санаторію, вони би хотіли зробити е, вільний і, е, сказав, так би мовити, окультурений доступ до цієї мінеральної води, щоб могла кожна людина, не лише працівники санаторію, а й кожна людина, щоб могла спокійно собі підійти до цієї скважини, набрати собі водички і нормально попити.
Щоб повністю роз'яснити ситуацію, підприємець зустрівся з сільськими депутатами та членами виконкому. Після почутих аргументів виконавчий комітет Кушницької сільської ради рекомендував депутатам остаточно дозволити зведення каплиці та бювету.